І знову погода вирішила зробити синоптичні гойдалки. В Україні знову різко змінюється температурний режим, ну а ще поллють дощі в деяких регіонах. Що прогнозують синоптики? Усі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. Прийшов новий синоптичний тиждень і приніс нову свіжу повітряну масу. Синоптикиня Наталка Діденко у своїх соцмережах опублікувала новий прогноз. Каже, 6 травня в Україні буде невисока температура повітря, у більшості областей очікується плюс 10, плюс 17 градусів. Проте осередок майбутнього літа ще можна відчути на південному сході України. Там 6 травня передбачається плюс 20, плюс 25, а на Луганщині до плюс 27 градусів. Дощі через діяльність атмосферних фронтів у вівторок ймовірні практично всюди. Лише у південно-східній частині України переважно сухо. У Києві 6 травня є ймовірність невеликого дощу або просто висітиме щільна хмарність. Буде прохолодно, вдень максимально у межах плюс 14 градусів. Цього тижня, за прогнозом Діденко, погода в Україні обіцяє бути свіжою із періодичними дощами. Легкі плащі чи куртки якраз, парасолі та пігулки від головного болю та нечемної поведінки артеріального тиску тримайте при собі. Проте дихати буде легко, спека ще далеко, ліфти працюють, бузок із каштанами розкішні, зауважила синоптикиня. А метеоролог Ігор Кібальчич на сайті Метеопрог опублікував детальний прогноз на тиждень, і він попереджає, що в деякі дні вночі будуть навіть заморозки. За даними метеоролога, 6 травня на більшій частині території країни очікується дощова погода. Сухо буде лише на крайньому південному сході та у Криму. У західних та північних областях подекуди пройдуть сильні дощі, можливі окремі грози. Вночі та вранці місцями спостерігатиметься слабкий туман. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря в північних та західних областях становитиме вдень плюс 8, плюс 13, в інших регіонах країни плюс 15, плюс 20. На південному сході, у Криму та півдні Одещини плюс 21, плюс 26. Проте у середу 7 травня на більшій частині території України вже буде переважно без опадів. Лише вночі у північних та східних регіонах пройдуть невеликі дощі. Подекуди можливий туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 7, плюс 12, у північних та західних областях плюс 2, плюс 7, вдень плюс 13, плюс 18. На крайньому півдні та у Криму плюс 17, плюс 22. У четвер 8 травня вночі на Одещині та на Прикарпатті, вдень у південних та центральних регіонах очікуються дощі, місцями значні. В інших регіонах країни без істотних опадів. Вітер переважно змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря в північних та західних регіонах вночі становитиме плюс 1, плюс 6. На поверхні ґрунту заморозки 0, мінус 3. Вдень плюс 9, плюс 14. У решті регіонів плюс 6, плюс 11, вдень плюс 14, плюс 19. У четвер 8 травня вночі на Одещині та на Прикарпатті, вдень у південних та центральних регіонах очікуються дощі, місцями значні.
В інших регіонах країни без істотних опадів. Вітер переважно змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря в північних та західних регіонах вночі становитиме плюс 1, плюс 6, на поверхні ґрунту заморозки 0, мінус 3, вдень плюс 9, плюс 14. У решті регіонів вночі плюс 6, плюс 11, вдень плюс 14, плюс 19. У п'ятницю 9 травня вночі у південно-східних областях, вдень у західних регіонах та Одеській області пройдуть дощі. У Карпатах із мокрим снігом. У західній частині місцями можливі сильні опади. На решті території країни без істотних опадів. Вітер північно-східний 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме у північних та західних областях плюс 1, плюс 6. На поверхні ґрунту місцями заморозки 0, мінус 3, вдень плюс 8, плюс 13. В інших регіонах країни очікується плюс 5, плюс 10, вдень плюс 13, плюс 18, у Криму до плюс 21. У суботу, 10 травня, у південних, центральних та західних регіонах утримається нестійка та дощова погода. У західній частині місцями пройдуть значні опади. Нарешті країни без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі у західних та північних областях плюс 2, плюс 7, вдень плюс 8, плюс 13. У решті регіонів вночі плюс 6, плюс 12, вдень плюс 14, плюс 19. У неділю 11 травня на більшій частині України пройдуть дощі, часом значні. Лише у північних областях без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 2, плюс 10, вдень плюс 13, плюс 18. У західних та центральних областях плюс 8, плюс 13. А як на ваші плани впливає прогноз погоди? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.